Всім привіт! Дякую, що завітали на моє перше відео. Я поки що не знаю, чи буду займатися цим на постійній основі, але хочу принаймні спробувати. Я вирішила завести свій блог десь дня три назад, і тоді ж замовила собі на O L X штатив. Я бачила такі самі на AliExpress, і ціна там була приблизно така сама, тому я вирішила не ждати десь місяць чи приблизно місяць. І сьогодні мені цей штатив прийшов. Я думала знімати це відео на нього, але ось що з ним сталося. Це з ним зробила не пошта, а я. Коли засунула ось сюди телефон, і оця штука відлетіла від оцієї штуки. Поки я намагалася їх склеїти, одна з ножок одлетіла звідси. І поки я намагалася приклеїти ножку, відлетіли дві інші ножки. І ось у мене є шість частин непотрібного нікому пластика. Отже, я знімаю не на штатив. Разом зі штативом я замовляла на O L X ще ниточки. Ось в такій коробці вони прийшли. Хочу їх зараз розпакувати. Хоч би нічого не порізати. Вау! Щодо цієї пряжі. Камера не передає, але вона дуже яскрава, червона і блискуча. Ось такий колір сто дванадцять двадцять. сто дванадцять двадцять шість. дванадцять двадцять шість. <laughs> Вона дуже схожа по структурі ниточки на Лану Гато чи Гато. Якщо їх отак порівнювати, то різниці майже взагалі ніякої. Ну, якщо брати до уваги, що тут Made in Italy і так само ось тут Made in Italy, то вони, напевно, робляться на сусідніх заводах. Якщо порівнювати по товщині з Муліне Гамма, то, в принципі, можна спокійно поєднувати.
Якщо вам сподобалась така ниточка, ви можете написати мені, я вам її відправлю взамін на якусь іншу. Один моточок я заберу собі, а інший, якийсь із цих, вже знайшов свою хазяйку теж. Отже, залишається всього три моточки. Я вирішила протестувати ниточку в плетінні. Буду плести по отакій схемі. Петелька готова. До речі, ось ці ниточки, які використовувала в цій малютці.
Пройшло десь приблизно півгодинки. Я повністю один раз проплела схему всю. І ось так це виглядає. Ця червона ниточка дуже блискуча і виглядає все, по-моєму, дуже, дуже стильно. Поки плела, я згадала, на що ще мені схожа та ниточка. Ось на таку ниточку дуже схожа. Це Лондон чи Ландан Ярна. Теж вона така, як пакет. Ну, в принципі, блистить дуже класно. Це головні плюси таких ниточок. Саме через цей блиск такі ниточки потрібно брати, тому що в фенічках виглядає дуже естетично, дуже класно і на всі сто балів. Ну, подивіться, яка краса. Мінуси, звісно, теж є у такого типу ниток, але про них я розкажу трошечки пізніше. Ця ниточка називається Лондон, і ця ниточка також, яка у нас сьогодні на обзорі, називається Лондон. Якщо будете бачити від будь-якого виробника пряжу Лондон, то, як і я, будете тепер знати, що це означає ось таку блискучу нитку. В цих двох фенях використовувалась Лана Гато. Я думаю, приблизно видно, що вони блискучі, ось ці ниточки в петельках. Вся ця пряжа, звісно, заслуговує на увагу. Вона блискуча, що Ландан, що Лана Гато. Проте в мене є така пряжа, аналогу якої я не знайшла досі, хоча вона не так давно мені прийшла в обміні. Це відмоточка від Олі Білицької. Просто погляньте. В мене ніколи не було нічого подібного. Але я не змогла знайти навіть в інтернеті по назві моток, щоб його купити. Оля, де ти його взяла? Я підозрюю, що моточок виглядає якось отак. Бо блиск дуже схожий, тільки тут темний, а там світлий.
Але я поняття не маю, як з цього сайту замовити. Повертаючись до проби нашої ниточки Лондон червоної, хочу сказати, що я вже проплела два рази схему повністю і піду, напевно, фотографувати спойлер. Також на завершення цього відео хочу сказати про мінуси цієї ниточки. По-перше, вона розсатується. Бачите? В кінці кінців нею буде плести все важче і важче, коли плетіння буде доходити до цієї частини, і доведеться підв'язувати ниточку нову. По-друге, як я вже казала в цьому відео, на дотик нитка як пакет. Я не можу сказати, добре це чи погано, тому що в, в самій роботі це не відчувається, навіть якщо вдіти на руку. І, мабуть, на цьому все. Хочу сказати вам дякую за те, що подивилися все це відео. Всі десять хвилин я намагалася знімати подовше, щоб не робити зовсім маленькі відео. Якщо хочете нове відео, ставте лайк, пишіть комент і до зустрічі!